Днями в селі Кам'яна Балка Первомайського району відбулось зібрання селян. Вони вирішували проблему повернення земельних паїв, які були віддані в оренду агрофірмі Корнацьких.
Віддали у 2004 році Корнацькому землю і вирішили забрати її, тому що така ситуація вийшла ще у село 2, що людям він не платив налог, земля посчиталася, була государственною. Ну і вони роздали другим людям в сфері ту землю. Другий раз віддали ту землю, тому що він її не зареєстрував. Ой, а ми ж теж боялися, щоб ми не потеряли свою землю, і вирішили забрати.
Прийшовши у село, Аркадій Корнацький давав щедрі обіцянки та укладав договори на оренду землі. Але з кожним роком агрофірма допомагає селянам все менше, а подекуди порушує закони та права людей.
Одну землю він зареєстрував у 2004 році на 5 років, ну, з дідом як договор склав. Дід помер у 2005 році. Ця земля до 2009 року була в його власності, а потім вона вже законно нічия отримала. Другу землю він зареєстрував у 2010 році. Це вже дід був 5 років як мертвий. Як можна було заключити з мертвою людиною? Він адвокат, юрист і все таке. Як можна заключити з мертвою людиною договір на 50 років?
Присвоює собі землю. Він каже, от лично мені він по телефону говорив, що я йому кажу, чого ти не віддаєш мені цю землю, щоб я переоформила? А він каже, тому що ти не знаєш закон, земля моя.
Більше 200 людей уклали з агрофірмою Корнацьких договори про оренду землі. Селяни розуміють, що підписали кабальні для себе документи.
Во-первых, там мілко було написано це все, ті договора, та ця оренда і все. І ніхто його, во-первых, не читав. Ні, договора не давали. Там якісь акти були, що чисті бланки були. Ми просто розписалися і все на цьому. Ми щось понадіялися, я ніколи не міг подумати, що це він юридично грамотна людина, підкована, все. Ми надіялися на його пунктуальність, на його чесність, що він людей не буде обіжати, обманювати.
Люди кажуть, що з таким орендарем, як Корнацький, мати справу більше не хочуть, тому й відтепер будуть більш розумнішими та вивчатимуть кожне слово документу перед тим, як поставити свій підпис, адже мова йде про найцінніше багатство українця. Антоніна Алгул, Антон Козакевич, Всесвіт Ньюс.